Протягом тривалого часу родючі землі пайових наділів в селі Мотрунки Красилівського району орендувало тамтешнє фермерське господарство «Тракт». Та минулої зими пайовики дізнались, директор «Тракту» Віктор Ящук без їхнього відома та згоди передав паї іншому орендареві – агрофірмі «Сварог».
16 січня переоформили без відома людей. Ящук у нас був, Віктор Іванович, у нас був Ящук, голова фермерського господарства. Він переоформив на Сварог свої, в общем, наші договори перекинув на Сварог. Без нашого відома, без нічого. Люди всі не згодні.
Василь Шевчук народився в Мотрунках, тож, хоч і не живе тут вже багато років, приїхав допомагати односельчанам добитися справедливості. Він стверджує, після передачі земельних паїв з села повивозили всю сільськогосподарську техніку, що залишилась селянам у спадок від розформованого колгоспу.
Трактора, комбайни, пілораму, станки, то десь кілька днів якраз в лютому, коли то от собиття були там в Києві на Майдані, в цей час якраз і вивозилася техніка і все.
Обурені селяни розповідають, раніше на зборах пайовиків вони вирішили передати землю в оренду красилівській фірмі «Агропартнер».
Всі прийшли на збори, було десь 250 чоловік в клубі. Одноголосним голосуванням люди вирішили, що працювати надалі з агропартнером.
Однак на сьогодні «Агропартнер» не може розпочати польові роботи, допоки не розірвано попередній договір. Для селян ситуація вкрай негативна. Якщо справа затягнеться, а польові роботи не розпочнуться вчасно, пайовики залишаться без виплат. Та це не єдина проблема. Люди кажуть, на папері земля зсохлась, бо за документами деякі пайові наділи зменшились чи не в половину.
Взяли, там було гектар з чимось, а він поставив там 50 чи 40 сотих, і все.
Сохлася земля, це щось страшне.
А деякі з договорів за гоголівським сценарієм винахідливі орендарі уклали з мертвими душами.
4 жовтня він помер. В серпні, в липні місяці з ним заключений договір. Хто з ним заключав, ми не знаємо. Той договір, що ми заключали, його анулювали, його немає. А заключили новий договір до 21-го року на 10 років. Підпис підроблений, не його підпис, бо людина лежала слаба.
Селяни стурбовані не на жарт, тож у всьому бачать підступ. Кажуть, що на трасі біля сусіднього села вже підігнали техніку компанії «Сварог», щоб без їхньої згоди розпочати польові роботи. Щоправда, цю інформацію нам вдалося спростувати. Техніка і справді є, однак вона належить іншому підприємству «Мрія-центр». Селяни налаштовані рішуче, кажуть, вже не сила терпіти несправедливість. Тому, якщо ситуацію не вирішать мирним шляхом, звертатимуться до суду.
Будемо ще раз, значить, робити позов, якщо треба, в вищій інстанції, і будемо добивати свого. Люди, ви бачите, настроєні рішительно. І сказали люди, не відступимо.
Щоб об'єктивно оцінити ситуацію, ми вислухали й іншу сторону. Щоправда, представники корпорації «Сварог» запевняють, з пайовиками вони в жодному разі не по різні сторони барикад.
Коли ми дивилися договора, ми бачили, підписані Та як сьогодні говорять, що це не той, хто підписував, ми не могли по підпису визначити, чи це та людина підписала, чи не та людина.
Юрист пояснив і те, яким чином могла вийти плутанина з розмірами земельних наділів.
Людям, коли видавали державні акти, і в одному державному акті записано дві земельні ділянки. Тобто це може бути сінокіс і рілля. От тільки взята в оренду рілля, то це буде, ну, умовно скажемо, гектар, 1,5 гектара. Нашою компанією прийнято рішення про збільшення розміру орендної плати. Ми готові підписувати додаткові договори.
Також представники Сварога обіцяють розглянути кожен договір окремо, та як і селяни сподіваються на мирне вирішення конфлікту.